Не тільки зі святом восьмого березня щороку асоціюється у вінничан перший місяць весни. З ним зазвичай пов'язують і конкурс краси. Цього року міс Вінницю дві тисячі одинадцять обирали шостого березня, як завжди у театрі імені Садовського, але дещо змінили формат конкурсу і провели його у стилі нічного клубу. За корону королеви краси та титул найгарнішої боролися шістнадцять дівчат, втім, тільки одна з них отримала звання найвродливішої. За перегонами краси спостерігала наш кореспондент Ірина Дідух. Їй слово.
Останні штрихи макіяжу, робота над зачісками та миті хвилювання. Така атмосфера панує у гримерках учасниць конкурсу «Міс Вінниця дві тисячі одинадцять». За декілька хвилин до початку кожна з них намагається надати довершеності своєму образу, адже своєю вродою та артистизмом вони повинні завоювати прихильність журі.
Найважче, мабуть, було навчитися ходити синхронно усім шістнадцятьом, тому що кожен відчуває музику по-своєму і відносно цього рухається. Але коли е, серця б'ються в одному ритмі, так дійсно гарно і так має бути.
Як на мене, то тренування були легкі. Просто, ну, спочатку не дуже вдавалось, але все запам'ятали і все виходило вдало.
І ось такий довгоочікуваний вихід. шістнадцять красунь на сцені театру імені Садовського. Цьогорічний конкурс проходив в стилі нічного клубу, тож перше дефіле дівчат було в джинсах та елегантних блузах.
Честно говоря, боялся я за них, потому что репетиции по-разному проходили. В общем-то, то, что за тринадцать лет впервые у нас не было ни одного из старичков, скажем так, из тех, кто раньше участвовал в подобных конкурсах, которые бы за собой вели. Поэтому напряженка была с репетицией совсем, но они, мне кажется, справились.
До останньої миті організатори конкурсу тримали інтригу, хто ж з зіркових гостей завітає до Вінниці. Справжньою несподіванкою для глядачів став вихід переможниці національного відбору Євробачення дві тисячі одинадцять Міки Ньютон. Для присутніх у залі співачка презентувала свою нову пісню. Продемонструвати свою пластику та відчуття ритму дівчата змогли під час третього виходу у танцювальних костюмах. Шквал аплодисментів у залі зірвало дефіле у купальниках.
В купальниках выходили, в платьях выходили. Ну, в принципе, так на все посмотрели. Девушки очень красивые, конкурс впечатляющий, очень весело, интересно. Незабываемое впечатление.
На самом деле очень хотелось бы, чтобы были ситуационные моменты. То есть красота — это одно, но вот если бы еще не хватало каких-то вопросов интересных, чтобы девочки проявили свой интеллект, было бы интереснее. Но судим пока только по красоте.
Кульмінацією вечора став вихід конкурсанток у весільних сукнях. Затамувавши подих, глядачі спостерігали за рухами вишуканих леді. А ті, в свою чергу, з хвилюванням очікували оголошення результатів. За підсумками інтернет-голосування, в якому взяли участь більше ста тисяч користувачів з двадцяти п'яти країн світу, переможницею стала Валерія Панченко. Рівноправними віце-міс визнали Ольгу Поліщук та Євгенію Дробович. Остання також завоювала звання міс глядацьких симпатій.
Сегодня утром я думала, что я буду, конечно, переживать очень, но как вышла на сцену, переживания все куда-то пропали, но просто наслаждалась от процесса. Я не ожидала вообще получить две номинации, потому что в этом году я единственная участница, которая получила сразу два приза. Вот, тем более, что мисс зрительских симпатий, конечно, очень хотела выиграть, а вот вице-мисс, ну, не надеялась.
Першою красунею міста стала учасниця під номером п'ятнадцять Вікторія Матящук. На думку членів журі, саме цій дівчині вдалося найкраще презентувати свою вроду та артистизм на сцені. Головний приз – ексклюзивну корону – їй одягла міс Вінниця дві тисячі десять Юлія Стратегопуло. Одним з подарунків для дев'ятнадцятирічної Вікторії стала подорож на двох до Туреччини.
Очень рада своей победе. Не ожидала, конечно, столько много эмоций. Спасибо большое всем за поддержку, кто меня поддерживал.
Загалом на конкурсі «Міс Вінниця дві тисячі одинадцять» титули отримали дев'ятеро учасниць. Щодо першої красуні міста, то вона незабаром представлятиме наш регіон на всеукраїнському конкурсі краси.